Десята на годиннику. Доброго вам ранку. Журналісти ТVi приготували для вас найважливіше. Я Микола Сорокваш. Тиша на сході. Напередодні у телефонній розмові президент України Петро Порошенко і Росії Володимир Путін обговорили можливість припинення вогню, повідомив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. І тепер у зоні антитерористичної операції оголошено перемир'я по всьому фронту на Луганщині та Донеччині. Перерва у боях потрібна, щоб вивести поранених і загиблих. Втрати значні. Лише під Луганськом, як повідомив секретар РНБО Андрій Парубій, 10 загиблих. А Василь Будик, який перебуває в Горлівці у полоні бойовиків Ігоря Безлера, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці, що у зоні АТО пострілів та вибухів не чутно. За його повідомленням, сьогодні мають вивести загиблих бійців 25-ї Дніпропетровської десантної бригади. З Луганська колона вийде на Карлівку і буде передана українській стороні. Втрати в батальйоні «Айдар». 4 бійці спецпідрозділу загинули у боях на Луганщині. Трагічну інформацію підтвердив секретар РНБО Андрій Парубій. На своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що протягом вівторка українські військові атакували російських бойовиків в околиці Луганська. Окупанти зазнали значних втрат, проте ціною життя 4 айдарівців, які були зразком мужності та героїзму, наголосив Парубій. А в Луганську за минулу добу госпіталізовано 37 людей з вогнепальними пораненнями. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Луганської міськради. А ось у Маріуполі українські військові знешкодили 12 бойовиків з терористичної групи «Чечена». Починаючи з квітня, ця організація вчинила не один напад на військові частини на управління МВС України. Терористи блокували адмінбудівлі, викрадали мирних жителів та транспортні засоби, влаштовували масові заворушення. Бойовиків затримали 13 червня. Нині розпочато кримінальне провадження за статтею створення терористичної групи чи організації. При затриманні у терористів вилучили автомати, кулемети та гранатомети, а також бойові набої та вибухівку. А ось у ці хвилини відкривається засідання Верховної Ради. Питання номер один – можливе запровадження воєнного стану на сході нашої держави. А напередодні парламентарі постановили посилити захист державного кордону із Росією. 261 народний депутат на вечірньому засіданні підтримав це рішення. Жодного голосу не дали комуністи та регіонали. У документі парламентарі рекомендують Державній прикордонній службі протягом місяця розширити штат службовців, що охороняють цю ділянку кордону.
А Кабінету міністрів за цей час визначити кількість пропусків через кордон із Росією. Депутати також вимагають негайно затвердити документи, необхідні для демаркації в односторонньому порядку кордону суходолом. Посилити захист і навіть закрити кордон Україна може і на територіях, що межують із невизнаною Придністровською республікою. Розслідувати смерть двох російських журналістів на Луганщині вимагає ООН та Організація з безпеки та співробітництва в Європі. Нагадаємо, учора важке поранення під час мінометного обстрілу блокпоста терористів поблизу селища Металіст, це на Луганщині, отримав спеціальний кореспондент каналу «Росія» Ігор Корнелюк. Врятувати життя журналіста намагалися медики Луганської обласної лікарні, але виявилися безсилими. Ігор Корнелюк був родом із Запоріжжя. До ночі лишалася невідома доля звукооператора Антона Волошина, та з'ясувалося, що він теж загинув під час стрілянини. Як повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, журналісти пробралися в Україну нелегально і освітлювали діяльність терористів, а бойовики ДНР навіть не надали журналістам касок та бронежилетів. А ось мешканці Багдаду запасаються харчами, готуючись до бойових дій. Люди купують воду та їжу в очікуванні наступу повстанців на іракську столицю. Минулого тижня радикальні ісламісти захопили кілька великих міст на півночі Іраку. Запеклі бої між сунітським рухом «Ісламська держава Іраку та Леванту» і урядовими військовими тривають менш ніж за 100 кілометрів від Багдаду. За повідомленнями кореспондентів, в іракській столиці посилюється напруга. Люди побоюються, що фундаменталісти увірвуться у місто. Нагадаю, нині в Іраку правлять представники шиїтської більшості, але суніти, які складають третину населення, хочуть повернути владу під свій контроль, як за часів Саддама Хусейна. Сполучені Штати вже направили 300 солдатів у Багдад, щоб захистити своїх дипломатів. Наступний випуск об 11-й, тоді побачимося.